Термінова новина. Нафтобазу у Краснодарському краї Росії підпалили дрони Служби безпеки України. Про це 24 каналу буквально щойно повідомили наші поінформовані джерела, близькі до організації цієї бавовни. Нафтобаза «Лукойл-Югнєфтєпродукт» горіла цілу добу. Масштабна пожежа на двох резервуарах з нафтопродуктами розпочалася після двох вибухів. І зрештою росіяни весь день не могли загасити масштабну пожежу, що виникла в результаті нічної атаки українських дронів. Атаки на нафтобазу біля станиці Павлівська Краснодарського краю Росії. Також дрони СБУ організували серію вибухів на території нафтобази «Роснефть-Кубаньнефтепродукт» в станиці Ленінградська. За даними супутникових знімків, які вже проаналізували спеціалісти, пошкоджено не менше трьох резервуарів із паливом. СБУ і надалі запроваджуватиме дронові економічні санкції проти об'єктів, які забезпечують пальним російські війська в Україні. Правила прості: працюєте на російське ВПК, чекайте на вибухову бавовну, каже наше поінформоване джерело, джерело 24-го. Ну і режим надзвичайного стану в цілому районі, масова евакуація та закриття стратегічно важливої траси. Такими для росіян стали наслідки епічної бавовни на складі боєприпасів. Влада перекрила 35 кілометрів стратегічно важливої траси через те, що вже півдоби у Воронезькій області на цю трасу з неба падають уламки російських же ракет, а також танкових і артилерійських снарядів. Місцеве населення евакуюють цілими селами. Просто подивіться, якими кадрами вони, місцеві, діляться у пабліках, які, ну, от бачите, називається «Воронеж твой и мой». Ми про те, наскільки Воронеж твой и мой, поговоримо буквально за кілька секунд. А зараз я пропоную не тільки подивитися, але й послухати відео, яке зараз продемонструємо. Ну, я думаю, воно стане вірусним вже найближчі години. Не лише через те, що там показують, але й через те, що там кажуть і як кажуть. Послухайте.
Їхав додому. Вікна оде повибиваті в мене. Стекла вон валяються. Оде вікно валяється. Оде тут осколок валяється. Забор тут весь растойкало. Вон в асфальте там воронка прям скользь, короче, прошло. И оно отскочило походу. И у соседа он дырка в крыше, походу, той снаряд полетел, ну, яка железяка полетіла насквозь крышу прошила, вон она. Це вода.
Прям так вскользь оно. Вон дирка яка. Оце вода прилетіла.
Я впевнений, що у багатьох із вас, як і у мене, виникає запитання: а Воронеж – це точно Росія? Це ті, хто щось там розповідає про русскоязычное население в Україні, яке притісняється. В усіх прикордонних областях Росії сільське населення говорить чи не виключно українською. Хоча, ну, знову ж таки, щодо Воронезької області я не знав, скажу чесно. Я знав про те, що українською говорять у Ростовській області, у Краснодарському краї, тобто, ну, на Кубані загалом. Суржик Білгородський, Брянський областей – це взагалі класика, особливо в селах, але почути у Воронезькій області те слово, яке зараз прозвучить, ну добре, я його одразу проанонсую, слово «звідсіль». Ну, це було просто неочікувано. Послухайте і ви.
А вон снаряд якийсь на тротуарі валяється. Надо в***ать в ці. То це ж железяка цей по голові прилетить буде, ой-ой-ой.
І як і у вас, в мене виникли сумніви, чи це точно зняте в Росії, чи це точно не кадри зняті десь на українських складах, які свого часу колись десь вибухали, наприклад, під Балаклією. Це точно Воронеж? Відповідь, судячи з усього, так, тому що, якщо придивлятись до номерів тієї «Лади», яку зараз ви бачили на своїх екранах, це були російські номерні знаки.